Щоранку Катерина Маєвська, соціальна робітниця із Малина, сідає на свій велосипед «Орлик» і вирушає до підопічних – пенсіонерів, які проживають одні і потребують допомоги. Їх у неї сімнадцять. Дорогою Катерина заїжджає до аптеки, магазинів та на ринок. Вона каже, із собою має список необхідних продуктів. Уже після закупів їде до підопічних додому.
Робочий час починається в мене з восьми годин. М- Можу виїхати навіть з дому і пів восьмого, бо треба скоріше там ліки принести своїм підопічним, вони чекають на це. На базар з'їздить, чекають на це дуже. Даже приїжджаєш в суботу чи в п'ятницю йдеш уже на вихідні, бо субота, неділя, вихідні, а вона вже плаче: ой, так довго чекать тебе аж до понеділка, це ж, це ж так довго. Кажу, да не довго. Вона вже плачуть, що скучають, вже я ще з хати не вийшла, а вони вже скучають.
На Малинському ринку Катерина Маєвська для своєї підопічної Віри Потихач цього разу придбала продукти харчування та устілки для взуття. Про потреби, каже соціальна робітниця, домовляються заздалегідь. Вона отримує гроші, а витрати записує у спеціальний зошит. Там же фіксує все, що робить під час кожного візиту. Усі справи планують разом, говорить Катерина Маєвська.
Приходжу до Віри Петровни з базара, приношу їй продукти, вона мені заздалегідь дає гроші. Я приношу продукти і кажу, наскільки ці продукти коштують, те, те, ну, хліб там скільки коштує, скільки квасоля, там це записуємо, скільки воно коштує, чи хватає у мене коштів, чи не хватає.
Скільки сільотка коштує?
Да. Якщо не хватає, Віра Петровна мені докладає ці кошти. Якщо хватає, у мене залишок залишається. Тоді на другий раз вона каже, може попилісосим на той раз, як прийдеш. Добре, попилісосим. Або риби купиш, да зжаримо, зжаримо. Все, отак ми плануємо і наступні рази. Нема такого, що як сніг на голову впало. Ну, буває, звісно, такі дні, але таке. В основному ми плануємо другий день.
Катерина Маєвська розповіла, з чого розпочалося її знайомство з Вірою Потихач.
З Вірою Петровною ми працюємо вже дуже давно, з двадцять другого року. Внуки прийшли, попросили в наш центр, щоб, щоб да, приїхали, щоб я допомагала.
Приїхали вони.
Допомагаємо, конфліктів у нас ніяких немає.
Все.
Навіть другий раз у відпустці телефонуємо, питаємо, як справи, все, чи добре, чи не добре. Працюємо, робимо все, що загадає Віра Петрівна, те робимо. Може, що й не загадає, то теж робимо, що бачимо своїм оком, що не так лежить там, чи підмести треба, чи щось пристукати треба, прибити, отаке мелочі такі. Все робимо.
Віра Потихач каже, двадцять п'ять років на пенсії. Вона розповіла, що раніше працювала старшим кухарем у Малинській школі номер один та в їдальні одного з місцевих підприємств. Жінка говорить, життєві обставини склалися так, що рідних і близьких поруч немає. Допомогу Вірі Потихач впродовж трьох років надає соціальна робітниця.
Нема в мене дітей, діти померли.
Чоловік? Дочка і син, і чоловік. А внук таке, коли приїде, коли не приїде. Все Катя робить. Без її я б ніяк не обійшлася. Все вона безотказно робить людина, все, що загадаєш. І не треба загадувати, вона і так зробить.
чотириста сімнадцять жителів Малинської громади станом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року перебували під опікою працівників відділення денного догляду комунального закладу «Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг». Про це розповіла Наталія Столяр, директорка центру. З її слів, у закладі працюють сорок соціальних робітників, за кожним з яких закріплено від десяти до сімнадцяти підопічних. Директорка центру каже, зарплата в працівників непропорційна навантаженню.
На сьогоднішній день зарплат, зарплатне питання соціальних робіт залишається вкрай проблематичним, так як заробітна плата на законодавчому рівні прив'язана до тарифної сітки. Всі мають соціальні робітники шостий тарифний розряд, це ну, на рівні десь п'яти-шести тисяч у їх посадовий оклад. Здійснюється доплата до мінімальної заробітної плати, тому що не має бути менше восьми тисяч.
За словами Наталії Столяр, більшість підопічних у центрі обслуговують на безкоштовній основі.
Послуги надаються згідно диференційовано, встановленої диференційованої плати. Послуги надаються як на платній основі, так і на безкоштовній основі. Якщо це на платній основі, залежить від доходів громадян. Два прожиткових, якщо не перевищує два прожиткових мінімума доходи, послуги надаються на безкоштовно. безкоштовно. Якщо перевищує два прожиткових мінімума, послуги надаються на платній основі. Але ще прописано в нас рішенням міської ради послуги для всіх груп інвалідності на безкоштовній основі, а також громадянам, яким за вісімдесят років, також вони надаються безкоштовно.
Антоніна Глущенко, Надія Назарук, Марія Кравчук, Суспільне новини, Житомирщина.